Друзі, всіх рада вітати на каналі. Я вже в магазині, тридцять дев'ять гривень за кілограм. Сьогодні останній день завозу. Я тримаю туфлі від австрійського бренду Hegel. Цей бренд заснований Йозефом Хегелем в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Вони в новесенькому стані, тридцять дев'ять гривень за кілограм. Ви бачите, скільки вони заважили, зовсім небагато. Новесенький бордовий колір, такий винний, аж до вишневого темного-темного. І подивимося, скільки в Інтертопі коштує взуття цього бренду. Як ви бачите, шльопанці шість тисяч з половиною, сім тисяч майже коштує взуття, лофери дев'ять тисяч. А тут я знайшла цей бренд в секонді і новесенькі туфлі. Я вражена своєю знахідкою, і в мене є мотивація шукати далі. Ви не переключайтеся, і ми разом все пошукаємо, щось цікаве. Я шукаю люкс-бренди, класні бренди. Я в захваті, я хочу їх забрати, тому що вони новесенькі, це шкіра, це Австрія. І далі, що я бачу? Я дивлюся, а цей бренд відомий італійський Lavorazione Artigiana. Це дуже відомий бренд за межами Італії. Він займається виробництвом якісного взуття. Чоботи, наприклад, коштують двісті сорок євро. Я теж дуже вражена своєю знахідкою. Зручні підбори, чорний колір, м'якенька шкіра. Шукаю далі. Побачила такі козаки. Дуже мені сподобалося саме виконання, якість цього взуття. Це шкіра. Не можу я прочитати, чесно кажучи, бренд. Дуже погане освітлення, я не прочитала, але якість дуже висока. Я не сумніваюся, що це дороге взуття. Як бачите, як воно пошите. Я, ну, в ідеальному стані, зручні такі підбори. Любов-любов. Ще ось таке зручне взуття є сріблясте. Незрозуміло цей бренд, нас підганяють, тому що скоро магазин зачиниться. Я з Укрпошти, з Нової пошти, магазин не біля мене, мені потрібно було доїхати, тому все дуже в темпі. Я чуть-чуть постараюся вам показати, я не буду сильно багато робити перегляду, але дещо покажу вам. Я не знаю, що мені робити з цими козаками, я ношуся з тим і з тим, але мені потрібно швидко приймати рішення. Томаріс, такі лофери, це шкіра, це дуже хороший якісний бренд, але ви бачите, носочки збиті, на жаль, не дуже, не критично, но хто би для себе, можливо, би змирився з цим. Дуже вони красиві, такий кораловий колір і зручні. Тамаріс – це якісний бренд, ну, як бачите, чуть-чуть витерті носочки.
Що ще є? Ще ось такі козаки є, колір холодний, блакитний, такий пастельний. Теж цікаві, бренд не побачила, всередині треба дивитися. Швиденько дивлюся, я побачила босоніжки, це шкіра повністю тридцять восьмий, але вони підходять ідеально на тридцять сьомий. Це Італія, італійські босоніжки, я теж вражена, це хороший бренд, не дешевий. Що ще я взяла? тридцять восьмий розмір, ось такі чоботи Ботфорти. Ви подивіться, вони в новесенькому стані, сірий такий колір, приємний, досить нейтрально сірий. У мене немає слів, чесно вам скажу, ну просто немає слів, я навіть не знаю, що мені робити. Ах, яка любов, любов, ідеальний стан. Ось такі чоботи. Що я ще побачила досить знаменитого бренду. Це британський легендарний спортивний бренд. Він заснований в тисяча дев'ятсот п'ятому році, це Гола. І зручні, якісні. Вони себе зарекомендували, зарекомендував цей бренд спортивного взуття. Наскільки я пригадую, ще і одяг робить спортивний, виготовляє. Зараз я покажу вам на сайті, скільки коштує. Вони в ідеальному стані теж, їх ніхто не забрав. шістдесят п'ять фунтів, дев'яносто фунтів коштують кросівки цього бренду. Якість в них висока. І ще я дивлюся, ось такі туфлі теж Італія, но немає набоїчок. Ну це ж, знаєте, можна поправити, але вони новесенькі. Що ще є, дивимося швидесенько, дуже швиденько. Я побачила такі в'єтнамки, але що я бачу? Я побачила відомий бренд. Це широко відомий бренд датського дизайнера, це Ільза Якобсен. Ільза Якобсен дуже е, близька з екологією, з природою, вона з екоматеріалів виготовляє свій одяг, е, взуття, і такі ж точно практично самі тридцять п'ять євро коштують в'єтнамки з гуми. Е, Цей бренд заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, він досить ще якби молодий. Якщо ви бачите бренд Ільза Якобсен, то ви знаєте, що це бренд датського дизайнера, і його потрібно брати, звертати на нього увагу, тому що він дуже якісний, дуже відомий. Вінтажні, вінтажні човники, які вони цікаві, які вони красиві, теж немає набоїчок, але вони ціленькі, все питання тільки в набійках і все. Так, від Манго, які вишукані.
На високих підборах. Колір туфлі такий до лососового чуть-чуть. Ви бачите, теж люди набирають, всі полюють. Просто такі мисливці за брендами, за секондом. І я теж в цій компанії, і я вже взяла деякі лашечки і вам покажу. Це флісова кофточка. Це таке худі від німецького бренду, але на іншому сайті я прочитала, що це фінський бренд Кайк'яла. Бренд дуже якісний, Кайк'яла, наскільки я зрозуміла, він читається. Стягується знизу така флісова кофточка. Я її беру, тому що вона якісна. Колір кораловий, такий до лососового. І ви подивіться, скільки цей бренд коштує на сайті. триста євро коштує курточка балонєва цього бренду. Це не дешевий бренд, це якісний бренд, тому він і коштує недешево. Просто такий лонг, написано технічна сорочка, чомусь в перекладі я переклала, п'ятдесят п'ять євро коштує простий лонг. Дивлюся далі, це від бренду Globus, це німецький бренд, по-моєму, навіть швейцарський, ну цей бренд дуже якісний, дуже е, класненький, він не дешевий, і я теж хочу тільки лише етикеточка з однієї сторони відірвана. І як ви бачите, який тут хороший склад. Я хочу взяти дуже приємний рожевий. Далі я бачу від швейцарського бренду Collective Mon Amour. Я вже показувала цей бренд і ще раз вам покажу. Ви подивіться, які ціни. Це швейцарські франки. сто вісімдесят дев'ять швейцарських франків коштують речі, двісті швейцарських франків коштують, сто дев'яносто шість швейцарських франків коштує такий з мериноса светр буде коштувати. Як бачите, франк дорогий швейцарський і речі досить недешеві. Я знайшла так, таку кофточку вже не вперше. Бачу дві, два джемпери від Polo Ralph Lauren. Це останній, це останній день, це останній день, дівчатка. Я в шоці. Ви подивіться, який джемпер, але я його не буду брати. Він має зачіпки. Ну, можна було б, в принципі, собі взяти щось. Я так, кашемір з натуральним шовком. Від Ханро. Ханро. Ханро – це преміальний швейцарський бренд, він виробник білизни, розкішного лаунж-одягу. Це якість дуже висока. А це такий лонг. Далі я побачила мій улюблений бренд, німецький Hemisphere. Це теж досить дорогий бренд. Тут є кашеміру багато. Як бачите, кашемір і бавовна, ніжно-рожевий. Я зайшла на бренд Yox і хочу вам показати це зі знижками, скільки коштують светрики двісті вісімдесят доларів, доларів зі знижкою.
триста доларів зі знижкою, а так коштувало чотириста, п'ятсот. Я вже неодноразово і на офіційному сайті вам показувала, скільки коштує оцей бренд Hemisphere. Це німецький бренд і дуже якісний, і дуже дорогий. Оце такий я знайшла джемпер з кашеміром. Далі мій любимий бренд Lieblingsstock. Це німецький преміальний бренд. Теж неодноразово я вам показувала, наголошувала. Подивіться, який світшот щільного трикотажу, так? А знизу він має таку балонієву оборочку, що стягується. Хочу вам показати оцей бренд Scooter, це німецький бренд. І це така курточка з тканини щільної, якби пальтової, складний крій, деталізовано, скільки деталей. Це бренд не дешевий і дуже-дуже якісний, тому варто на нього звертати увагу, він такий більш мінімалістичний. І тут в складі є п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків вовни. Комір застібується на такі кнопочки. Я не можу не надивитися на цей бренд, наскільки він якісно пошитий, наскільки, бачите, кишеньки, лого металеве. Я побігла далі, тому що я спішу, і я знаходжу блузу. Ви бачите, що я тримаю в руках. Це Карен Сімонсен. Карен Сімонсен, останній день. шість, ну, сім гривень заважила мені ця блузка датського дизайнера. Її одяг відомий просто за межами, е, за межами Європи, в Америці, бутіки кругом. Е, це такий впізнаваний одяг, окремий такий крій, ем, футуристичні речі, такі складний крій, дорогі тканини екологічні. Цим славиться Карен Сімонсен. І ви бачите, які ціни: сто євро, сімдесят євро, двісті євро коштують речі. Я знайшла блузу, новесеньку, новеньку блузу від Карен Сімонсен. Останній день я її тримаю, я її взяла, цю блузу. Вона буде у мене в інстаграм, мені потрібен час це все наповнювати. І я знайшла спідничку, її теж взяла від Hugo Boss. Я багато речей взяла, бо це ж останній день, це мій любимий, просто мій щасливий день. Я люблю полювати, і я е, в захваті. Футболочка від Кос. Футболочка від Кос є в моєму інстаграмі. Я теж її беру, вона така оверсайз, якісна. І що я ще знайшла від Кейт Шторм. Кейт Шторм, німецький дизайнер. Ну, вона залюблена чуть-чуть, ну її ж можна почесати, ну я не буду цим займатися, я не хочу, в мене немає просто часу. Ну хто ж би міг, стовідсотковий кашемір в тепленькій водичці, з шампунем, і можна її попрати. І далі, що я бачу, ви подивіться на цей бренд.
Це бренд Vims або Вінс, якщо правильно, американський люксовий бренд. У дві тисячі другому році він стартував, і речі цього бренду чотириста триста доларів коштують. Я знайшла джемпер кашеміровий, ну він був чуть-чуть пошкоджений, ну там можна було зашити, можна було почесати. Ну, в мене немає часу, без потреби, я не взяла. Хтось, можливо, забере, але це останній день, його ніхто не взяв. Ну такий просто від американського люкс-бренду. І далі знову мій улюблений бренд Лібліншток, рожевий джемпер, ніжно-рожевий. Я його буду брати, тому що він практично в дуже хорошому стані. Там чуть-чуть мікрокотишечок є незначних. І тут є вовна, і тут є кашемір. Беру брючки від Drykorn, це люксова німецька марка, я їх теж забираю. Hugo Boss, ви бачили цю спідничку, олівець я забрала. Це я теж забрала. Це Біаджіні швейцарської марки. Беру теж сукню від Alice U A, американський бренд. Так. Класненька футболочка, це від Lawrence Grey. Так, далі що? Кос ви бачили, я взяла. Карен Сімонсен я взяла. Я взяла Річі Роял оцю блузу з легкої віскози, вона в новесенькому стані, це люксовий бренд, досить цікава. Я беру ще Epsilon, це іспанський бренд, такий топ, футболочку Adidas я не беру, побачила там дефект. Далі, мій улюблений бренд я вже показувала, Колектив Mon Amour, швейцарський бренд, це шовк. Я бачу на комірі, на горловинці є сліди, це шовк, це шовк з бавовною. Я, в мене слів немає. Я хочу взяти цю водолазочку, ні про що блуза манго, але вона мила, легесенька, я хочу взяти. Ця дуже красива блуза від Cecil, від німецького бренду. Теж пудрову мінімалістичну я беру блузу від німецького бренду Кома. Ось такі лашки, просто класні, дуже. Біжу в інший магазин шукати бренди, залишайтеся зі мною, буде цікаво, сподіваюся, я знову щось класне знайду. Знову всім привітики любителям пошуків брендів. Я в останній день завозу тридцять дев'ять гривень за кілограм, це зовсім інший магазин. Я влетіла, я починаю шукати, бачу якийсь цікавий такий в'язаний кардиган від бренду Atelier. Це не дешевий бренд, якість мега висока, мені це все подобається. Я люблю шукати в такі дні і знаходити люксові бренди. Ще ось такий червоний джемпер, оверсайз, бачите, цільнокроєний рукавчик. Далі я побачила від Laura Kent, це німецький бренд, він зараз належить французькій корпорації середньої щільності в'язки.
Побачила курточку шкіряну, це від Esprit, від німецького бренду. Куртка, м'якесенька шкіра, комір ненатуральний. Я захоплено дивлюся на цю знахідку, тому що дуже хороший стан. Вона так спеціально чуть-чуть зістарена, так сірого кольору, без дефектів, ціленька підкладка, шкіра м'яка, ну, все мені це подобається. Ну, це розмір ес, я примірюю навіть, якщо буде на мене, ну, я не люблю впритик такі речі, тим більше це верхній одяг. Ну, подивлюся, подивлюся, я її відкладу, цю курточку, це шкіра м'якенька, останній день, скільки вона там заважить. Подивіться, яка знахідка. Ще знайшла босоніжки від італійського бренду Nimal, спеціальна технологія, як вони виготовляються в Італії, якимось таким спеціальним способом, гірчичні, класні. Далі я знайшла Кензо, Кензо Париж. Я в шоці, цей джемпер, він оригінальний, він з цим своїм лого. Італія, як ви бачите по бірочці, знахідка просто супер. Я буду дивитися його стан, чи мені потрібно його брати. Від Peter Hagen. Це теж німецький хороший досить бренд, і я вважаю, що треба придивитися до такого кардигану. Можливо, я його навіть візьму, він в'язаний щільною в'язки. Кажуть, що чим важча річ, тим більш вона якісніша, ну це правда, стовідсоткова бавовна. Далі від Т С М Чібо. Т С М Чібо – це виробник, до речі, кави, все починалося з кави, з побутової техніки далі, зараз виготовляється одяг, але це такий джемпер, кобальтово-синій колір, дуже красивий, але тут є бавовна сімдесят відсотків і тридцять відсотків кашеміру. Я в шоці. Я, чесно кажучи, в мене останній день, я так люблю передостанній останній день, це моє. Далі я побачила ось такий джемпер, але ви зрозумієте, від чого в мене така радість і емоції, тому що це бренд Івко, це нішевий бренд, це сербський бренд, який славиться своїм трикотажем, і це вовна, Вірджинія вовна. Цю курточку я ще дивлюся, чи її брати, чи ні. Ось такий в'язаний кардиган. Це від бренду River Woods. Нам вказано, що це бельгійський бренд, зараз він належить і американській корпорації, ну, тобто таке, бренди, вони мігрують туди-сюди, їх викупляють, но тут дуже е, крута якість і недешеві ціни цього бренду. Ви навіть бачите, тут акрил з вовною, п'ятдесят відсотків вовни, і наскільки він красиво виконаний, приталений, він застібається на велику кнопку і зав'язується такою е, сатиновим таким поясочком. Дуже цікава річ.
Бачите, позаду є взуття, можливо, я чуть-чуть встигну вам показати, що є пару позицій, тому що теж вже возять тюки, я нічого не встигаю, я просто нічого не встигаю. До речі, я виставляю відео практично ще кожен день, це купа часу займає. Підтримайте мене, будь ласка. Суперга, я покажу вам, це Суперга, італійський бренд. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році він стартував в Турині, і вже не раз я одноразово вам показувала і розказувала про цей бренд, що ще є. Багато є всякого такого, як бачите, виношеного, є класне таке, як Суперга кеди, які коштують і дуже дорого. Від Манго ось такі туфлі на шнурках, демісезонні, на прохолодну погоду добре, коли дощить, добре мати в гардеробі такі туфельки. Що ще вам показати? Буду зараз передивлятися, що я понабирала. Хочу показати вам такий в'язаний кардиган, теж досить щільної в'язки, фактурної в'язки. І тут стовідсоткова меріно вовна. Класненький, він ціленький, ніде немає дефектів. Це Австрія. Що ще є? Дівчатка шукають. Я теж, ми всі полюємо. І хто зібрався на цьому каналі, теж любить такі всякі походи в секондах. Шкіра, шкіряна курточка, а, така мраморна шкіра. Так. Яка цікава, хороша, добротна куртка, чорна, базова. Я пішла на шарфи, люди пішли в сторону, <laughs> там весь час були люди, і я попробую щось знайти, хоча шансів мало, але тим не менше, завжди є якийсь малесенький шанс знайти, хтось щось не додивився, і я розвертаю ось такий шарф. І що я бачу? Я чуть не падаю, п'ятдесят відсотків тут верблюжої вовни і п'ятдесят відсотків шовку натурального. Я в шоці, це я просто, у мене слів немає. Це Ів, Ів Джерард, це швейцарська марка. Якщо я правильно це читаю, Ів Джерард. Я, ну, я не знаю, величезний шарф, шовку п'ятдесят відсотків і верблюжої вовни п'ятдесят відсотків. В день вдався, знахідки вдалися. Я щаслива безмежно на такий вихопити шарф швейцарського бренду, швейцарського дизайнера. Мені дуже пощастило. Ось такий величезний ще є шарф, але немає бірочки. Можна, якби був час, докупатися донизу, точно би ще щось знайшла. Шовк, побачила, це вінтажна жіноча сорочка в розмірі М, ну вона така оверсайз, як ви бачите, вона може бути і на елючку, там на синій колір, має чуть-чуть забруднений комір, ну і вона вже така якби вінтажна, ну таке. Не беру я її, дивлюся далі, покажу ще щось, я вже трішки набрала, але ще хочу познімати для вас швиденько, я гортаю. Так.
Дуже багато всякого класного маю закупленого, але я не встигаю зараз виставляти ще плюс Інстаграм, все на підході, все по чуть-чуть, тому що, я кажу, я зараз зосереджена більш на контенті, мені більш це зараз якби в пріоритеті, і тому часу дуже мало залишається. Так, від Passport, це датський скандинавський бренд. Забула, яка точно країна, але це якісний, мінімалістичний такий е, бренд, нічого лишнього ніколи там немає. Е, як бачите, блуза прямого силуету, акуратно пошита, е, колір е, чорний, і тут віскоза, поліестер, поліамід. Ну, сподобалося, я люблю цей бренд і за мінімалізму, і за якості. Ось така блуза. Можна багато нішевого класного знайти в секондах. Як я люблю, хто любить секонди, хто любить шукати, ставте лайк, пишіть коментар від Барбері футболочка. Я в шоці, я чуть не впала, я витягую і я бачу Барбері. Вона новесенька, ви подивіться. Ну, зараз будуть, хтось буде писати, що я придумаю. Люди добрі, я в шоці, чесно кажучи, що можна в останній день. Я не дуже впевнена, що це оригінал, вже я так дивлюся. Ну, якщо навіть не оригінал, вона дуже акуратно виконана і невже ніхто не захотів навіть не оригінал забрати. Ну, я ще буду дивитися по швам, по внутрішній бірочці, ну, вона ідеальна, це таке поло Барбері, я в шоці. Нічого там немає, нічого, нема що шукати. ікс ель написано. Ах, що я ще бачу? В'язана поло, футболочка, сто відсотків шовк, Серджіо. І я шок, в мене на шоці шоком поганяє, я, вона залюблена, вона залюблена, але колір самий такий деніму блакитного, і чуть-чуть камера, ну, не, якби не бере цей колір, но сто відсотків шовк, мінімалістична теж, це дорогущий бренд Серджіо, я хочу її взяти, навіть я буду дивитися, навіть якщо вона залюблена, то я візьму її для себе, тому що, ну, мені подобається такий стиль, в'язані речі з шовку натурального. Цікаво, ви подивіться, яка блуза, яка блуза асиметрична знизу, такий великий оверсайз. Я, ну, і от єдиної бірочки, бірки зрізані, на жаль. Від Nile, від швейцарського бренду, інтелігентна, елегантна блуза, дуже приємний колір. Це віскоза сто відсотків і підкладочка теж натуральна віскоза. Яка красива блуза. І як бачите, ми не раз обговорювали, чому дають синтетичні підкладки, не натуральні. Ні, дають навіть і натуральні підкладки. Як бренд вважає, як не економить, якби на речах. Так, що ще є?
Що я бачу? Я побачила Жерард Дарель, це французький дім моди. Я в шоці, я шокована. сто відсотків шовк, отака фешн-блуза. Вона ззаду зав'язується на бант, коротка, ну це треба любити такий, якби міряти цей стиль, невеликий розмір. Я в шоці, що можна знайти Джерард Дарель, і як ви бачите, блузки коштують двісті тридцять триста доларів коштують блузки цього бренду, цього дизайнера, це як мінімум триста двадцять шість коштує. А тут вона заважить просто копійки, оця блуза, оця сорочка. Які ціни? триста сорок п'ять. Ще знайшла полофутболочку від Tommy Hilfiger. Ну, вже, як знаєте, коли знаходиш Барбері, Дареля, різних нішевих брендів, то вже Tommy Hilfiger навіть так собі знайдивишся і думаєш, ах. І що я ще знайшла від сто відсотків льон, ось така коралова сорочка, вона оверсайз. Не знаю, вона чуть-чуть має якби комір забруднений, незначно, но не хочу я це все, тому що, кажу, маю багато різного одягу, не виставленого плюс. Так, від Monsoon. Це англійський бренд, це теж преміальний бренд, дуже якісний. До речі, він не є там такий мега дорогий, але речі класичні, оригінальні. Такі він ще є не, не тінейджерські речі, а більш класику. І що я бачу? Я побачила бренд Йохан Лінденберг, це шведський модельєр Йохан Лінденберг. Не дешевий, досить дорогі речі цього бренду. Класична, елегантна спідниця, олівець для ділового гардеробу саме то. І, як ви бачите, тут є вовна, якість дуже хороша. Я вже показувала і ціни цього бренду. Звертайте увагу, які речі можна придбати, які класні. Я не можу відійти від цієї спідниці, тому що Йохан Лінденберг теж шиє дуже якісно речі. Це вінтажна мені, так, я так думаю, що це вінтажна спідничка. Я бачу, зараз я підійду там з цієї сторони, що треба, не ззаду, це швейцарський якийсь бренд, я не знаю, що це за бренд, але це стовідсоткова вовна, стовідсоткова Вірджинія вовна, Вірджинія вовна, Швейцарія, це Швейцарія. Є поліестер і вовна, поліестер і вовна. Не повністю, а поліестер п'ятдесят на п'ятдесят. Сірого кольору теж елегантна пряма спідничка. Подивіться, як я шух-шух шукаю. Ну, я просто літала. Дівчатка теж набираю. Що я ще хочу вам показати? Пальта. Подивіться на цю незвичну красоту, на це незвичне пальто.
Це дизайнерський бренд нішевий Ева і Вала. Це бренд шведський, у дві тисячі другому році він стартував. Він незвичний, я вам покажу, дуже такий жіночний, такий кантрі, красота по-шведськи. І я показала курс шведських крон, перевела на сайті, подивіться, пальто коштує три тисячі чотириста дев'яносто шведських крон, тобто дванадцять тисяч з копійкою коштує пальто, дванадцять тисяч сімсот коштує пальто від Ева і Вала, це шведський бренд. Я передивлюся, що я хочу взяти, що я беру, що я не беру. Від Барбері ця поло я взяла, от цілий, як бачите, пакети, цілу сумку шопер речей, які я відклала. Курточка, курточка заважила тридцять п'ять гривень. Не знаю, буду думати, чи її брати, чи ні. Босоніжки ці класненькі, такі італійські. Я хочу їх взяти, попробувати помити, вони чуть-чуть забруднені. Но Барбері, я подивилася, це фейк, я більш чим впевнена. Дуже, до речі, дуже якісний фейк. Зовнішньо нічого не відрізняється. Но шви, як ви бачите, неакуратні, внутрішньої бірочки немає. Ну, це таке вона могла би бути зрізана. Ця футболка заважила сім гривень, я її не буду брати. Серджіо, сто відсотків шовк, ну вона залюблена, ну це шовк, і вона така поло, вона така класна, вона настільки, це дорогущий бренд. Не знаю, я теж взяла би, я не можу відійти шарф, я беру точно, я не можу його пропустити, це Ів Джерард. Ну, от що я беру ще оцю Івку, сербський трикотаж, нішевий бренд, оці босоніжки, пару речей. Купи ще класних речей я залишаю, тому що не маю для кого. Всім па-па, цьом-цьом!